Алоха, друзі! Сьогодні ми на нашій улюбленій садибі. Сьогодні ми хочемо е, вам показати, що ми будемо робити. Ми сьогодні будемо робити новий міксбордер. А для того, щоб ми продовжували знімати наше відео, <laughs> підпишіться, будь ласка, на наш канал, бо половина з вас, хто нас дивиться, досі не підписані. Це ж, ну, секунда, навіть не хвилина справи натиснути підписатись, а і за бажанням хочете, можете поставити е, колокольчик, щоб вам приходило сповіщення, що прийшли нові відео від е, Максюші, Бандюші і Віталія. <laughs> Тож, ми сьогодні будемо робити новий цей міксбордер. Він буде розташовуватися ось тут, тут або трошки далі ми зробимо. Довжину ми ще не визначились. Це, як ви пам'ятаєте, буде доріжка у нас туди. То ми визначилися з Віталієм, що ми хочемо зробити тут ще один міксбордер. У нас для цього є, е, е, як це?
Рослини.
Не рослини, а коли ми хвою, ой, цю іву покупали.
Натхнення, бачення, ідея, що?
Домінанта!
Домінанта.
Коротше, в нас є тут домінанта і що? І все, і будемо, у нас є ще не використані рослини, котрі ще в горщиках, будемо їх сюди пересаджувати. Ось так ми розставили наші рослини. Може, в процесі ми будемо ще триста п'ятдесят разів змінювати композиції, але поки що так. Ще ми сюди хочемо перенести вейгелу. А, у нас вона воно по, по центру висаджена.
Постійна проблема обкошування.
Да, як не пришей кобилі хвіст. <laughs> Тож ми вирішили її теж туди забрати, щоб їй там сумно не було. Буде вона або тут, або тут, там, ну, коротше, там вже будемо бачити. Зараз для е, сосни нашої Winter Gold нанесемо камінчика, щоб зробити таку підняту клумбу, як у е, Глауки. Ну, бачите, можете подивитися. Так. І все застелимо агротканиною і будемо там уже робити отвори, або спочатку посадимо, а потім вже агротканину, там уже будемо вирішувати. Ну, ось так, будь ласка. Е, Як вам?
До роботи.
<laughs> До роботи. Ось така у нас припіднята клумба е, вийшов, такий п'єдестал, е, можна так його назвати. <laughs> Е, дуже довго ми це все робили, десь більше години, мабуть, що. Для вас це була мить, а для нас це, звісно, був ще той атракціон. Е, бо поставити в ту сторону камінчик, щоб воно е, із іншим камінчиком нормально мечилось. Коротше, наші заліжні е, каміння трошки вчухають, але ще є, там залишилися дрібні, але ми вже будемо ще копати, може ще більше знайдемо, ну, по розміру камінчики, щоб нам треба буде вже дороблювати нашу доріжку, бо там воно все заважає. Ой, але не все нормально. Значить, викопали ми яму під цю сосну нашу, додали садової землі, кислого торфу, трошки компосту і хвойного опаду. Це все так хорошо перемішали. От, і зараз будемо пересаджувати нашу красуню, додамо, що у нас є осмокот, і будемо дивитися, може буде треба щось ще додавати. Коротше, все, ми за працю далі, а ви не забувайте ставити, будь ласка, лайки. Ось ми зробили дві посадкові ями, ями біля нашої красуні Wintergold. Пролили водою і зараз у це болото будемо <laughs> сажати наші рослини. Сюди ми вирішили посадити пухиреплідник Lady in Red, а туди спірею... Спірея?
Golden Princess.
Golden Princess. До речі, спірея нашого власного живцювання. Ось так вона зараз виглядає. Дивіться. Тут, правда, декілька кущиків.
Да. Ну тут декілька прям багато кущів.
<laughs>
Ми вирішили не розділяти, а так всі разом їх і висадити.
Так. І так, будемо, да, зараз це сюди.
Угу.
Вище, да, треба?
Ми підсипемо зараз трошки землю.
Ось. О. І сюди нашу красуню водичка стікає.
О, пухироплідник. Прекрасно. А ну, нормально?
Да, гарно.
Все, чудово. Все, е, зараз е, підсипемо землю туди і сюди, можливо, а може сюди ні. І будемо вже оформлювати далі нашу клумбу. Е, Приготували ми ще дві посадкові ями. Ми, будь ласка, це для е, е, міскантуса зібріна і для барбариса Admiration. Барбарис буде у нас ось тут, а міскантус ми сюди ставимо, посадимо. Оп.
Спробуй його вдавити капельку туди. Угу.
Нормально?
Угу.
Все. О, прикольно. Так, і барбарис. Оп. Низько, наверное, да?
Да, для барбариса треба буде додати землі.
Зараз будемо додавати землю.
Ще може.
Угу.
О, чудесно.
Ну так, зараз будемо вже будемо крутити.
Іншу сторону. Угу.
Так, ось так це буде все виглядати.
Да. Підлий ще води.
І ще один барбарис. Так, у нас тут вони в тазику стоять. Вище, ні?
Ні, нормально.
Так, і це Віталік, не погадай.
Тіні Голд.
Тіні Голд. <laughs> Він вз- Ой, боже мой. <laughs> Він взагалі маленький буде. Мабуть, що більше він зростати в висоту не буде. Та й, по-моєму, в ширину він не дуже широкий. Ось такий жовтий красунчик буде у нас тут тепер зростати. Зараз ми його Підсипемо землею, підільємо.
Може, з горщика висип.
Це я. Да? Да.
Розкажи, як ми його врятували, цей барбарис.
А, <laughs> у нас же ж цей барбарис, е, це, мабуть, що саме перший барбарис, котрий з'явився у нас на а, Альпійській гірці.
І взагалі на ділянці.
На ділянці, да?
Да.
Ага. І е, ми його висадили під камінчик, щоб він е, такий яскравий на фоні камінчика сірого був е, таким акцентом на Альпійській гірці. Ми його підняли на висоту, щоб він зверху у нас зростав. От, е, і потім, коли ми продовжували досаджувати рослини е, туди, е, поруч, ну не зовсім поруч, посадили, е, посадили цей флокс шило, шилоподібний. І флокс, як почав розростатися, він вже виліз на цю горку і почав на нього так от, його прикрив, мабуть, що ну, більше половини. І, коротше, Віталій каже, давай бігом його забирати звідти. Якраз у нас новий міксбордер з'явився ось тут на, а, на Покутті, мабуть, що, да?
Ага.
От, і ми його теж вирішили забрати сюди, бо там він, бідолага, з, з флоксом не по цей, не потоваришував.
Да. Да. А взагалі, це рослинка, яку ми спасли з епіцентру. Вона там помирала. Було просто там три чи чотири голі гілочки і пару листочків. От. І ми вирішили його просто врятувати, бо нам стало його шкода.
А це ми не у цих замовляли?
Ні, це коли закривалась нова лінія.
Не, не у зелених янголів?
Ні.
А.
От, і ми десь більше року його тільки очухували.
<laughs> Це точно. Да, і, будь ласка, ми його врятували, він нас віддячив, врятували <laughs> двічі. <laughs> От, і все, тепер він буде зростати тут, йому ніхто не буде заважати, його ніхто не буде е, на нього тиснути. <laughs> Прекрасно. Зараз ще досипемо землі, пролили трошки водою, досипемо землі і все, буде прекрасно у нас нова е, клумба. Так, друзі, ми завершили нашу е, оцю е, міні-клумбу. Ну, вона така маленька, сама маленька, що в нас є, мабуть, що. Е, так, може, щось сюди будемо ще щось підсаджувати. Але, типу, е, я поки готував обід, Віталій ось, бачите, підсадив молодила.
І е, очіток Orange Dragon. Так, бачите, він навіть нічого не викапував, посипав трошки землею, поставив ці молодила і засипав камінчиком. Все прекрасно. Їм там більше ще й не треба, щоб вони там розросталися в, в різні сторони. Прикольно. Так, і у нас ще є там якісь молодила. У нас ми будемо розбирати цю одну клумбу, поэтому може сюди щось будемо додавати. І, друзі, дякую вам велике за е, поради, котрі ви давали, коли ми знімали обзор е, наших хост, що у нас <laughs> є в нашій колекції. Бо коли дійшла справа до е, хости Whirlwind, е, ви сказали, я думав, що це її особливість. <laughs> Я навіть в інтернеті подивився, що вона е, має тільки один колір листів. А ви сказали, що це маточний, е, маточна поділка, і видові е, листочки у вихра можуть реверснутися і стати всі зеленими.
Видовий.
То ми швиденько викопали наш вихор, подивилися, що де і як. Посередині, виходить, була маточна, і по боках оце ж видові листочки наші. То ми їх розділили і <laughs> єдине, що ми <laughs> придумали, куди її всадити, то це сюди. Ну, подивимось, як вона буде себе тут почувати. От, і, ну, <laughs> нормально. Вписалось трошки сюди, прям, ну, нам подобається. Якщо що, і їй буде якось некомфортно, тут будемо щось думати, кудись пересаджувати в іншу сторону. І ще у нас тут з'явився
Андропогон.
андропогон. Да, ось. Прекрасний е, кущик. Так, і е, шукали е, осмокот для е, <laughs> нашої е, Wintergold і знайшли ці пристовбурові кола для е, рослин.
Пристовбуровий.
Якщо пам'ятаєте, ми робили огляд на них на нашому каналі. Ми їх замовляли взимку ще на тему. Ось такі ось войлочні пристовбурові кола. Да. Зараз ми
А ось на барбарисі.
приміряємо.
Да. І вони якраз і вологу будуть утримувати, і від бур'яну захищати.
Так, і вологу, і від бур'яну, і прекрасно.
Іч. О. Да, трошки. О, отак. Все. Чудово. Да?
І сюди можеш покласти зразу.
Добре, що це саме, а то ми з Віталієм, а де наші пристовбурові кола, котрі ми замовляли е, для наших рослин на тему? Там щось зацепилось, да? Все?
Угу.
Їхало. <laughs> Наверх чи під низ?
Під низ.
Угу.
От, і в нас якраз і бур'ян не буде обростати навколо рослинки, і волога буде затримуватися.
Більше зберігатися, так. Все, чудово. Так, і зараз всі інші рослинки теж закриємо цими войлочними колами.
Да, і потім каміннячком трохи задекоруємо все, і вже буде завершений вигляд.
Колом. Да. Да. І завершений вигляд ми вам скоро покажемо. Тож, друзі, ми доробили нашу е, нову красиву клумбу. Ми доносили е, каміння, ми доносили щебінь, ось сюди е, розташували. Тут ще у нас е, е, поселилась е, кущик чебрецю. Це лимони, да?
Да.
І ці е, гребінчики, чи як воно правильно?
Молодило гри... Ой, очіток гребінчик.
Очіток гребінчастий. Так. Все. Прекрасно. Ми попрацювали. Знову дощ нас застав. Недовго ми радувалися сонечку. <laughs> От. <clears throat> А, і ще ми розташували тут цей ліхтарики, да. Е, все, тепер воно буде підсвічувати нам цю красу і буде прекрасно. Е, якщо знайдемо відео, ставимо, як воно вночі виглядає е, підсвіченим. Все, і отака у нас вийшла клумба. Ми дуже задоволені, е, коли воно вже закінчилося з цим всім камінчиком і щебнем, е, прям виглядає, ну, дуже е, круто. Дякую, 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 що були разом з нами, переглядали е, <laughs> наше відео. Дякую, що завітали на наш канал. Е, пишіть, будь ласка, коментарі, е, ставте пальці догори. Е, не забувайте донатити на З С У, будьте чемними та толерантними. Всіх обняв, па-па.